А так зустрічають свою бойову старосту на окраїні Дергачівської громади у селі Великі Проходи, що за 10 кілометрів від російського кордону. Світлана Кучеренко допомагає місцевим мешканцям з перших днів деокупації з вересня 22 року. Знає усіх, хто не виїздив, хто повернувся. Олександра Іванівна з чоловіком не покидала села від самого початку російського повномасштабного вторгнення. Нагадітна мать п'ять дітей, вісім внуків п'ять правнука вже у мене. А зараз ким живете тут? От з дідом двоє. Жив син з нами. Він в розводі, ну а тепер у малих проходах ходить по квартирам, Знімає, бо у нас ніде в сараї живуть. Хату розбила начисто. З як тисячі до населення. Зараз у великих проходах живе 170 людей, точніше, виживає. Бо тільки під кінець другого року війни у селі частково поновили електропостачання. Наразі відремонтували 60 відсотків електромереж. Подачу газу відновили раніше, але в лічені будинки у селі, де 80 відсотків зруйнованого та пошкодженого житла, просто нікуди підключати газові труби. Газа не підключили, тому що не даче, що сарай та ж врем'янка, розумієте? а дома нету. Балони, заряджаємо балони. Дякую, що є у мене скважина. А то водичка є, а так німа ні газу, ні святу, нічого нема. Ну, ми вже два роки живемо з дідом в привикли. мені так уже кажеться, що я там всю життя живу. Жінка запрошує до свого нинішнього дому. Тут колись тримала корів, птицю, а перед війною умовила чоловіка облаштувати літню кухню, як ніби відчувала щось. Інакше б жили зараз у погребі. Як найдорожчу реліквію, Олександра Іванівна показує фото, якому більше десяти років. Ось це, що залишилось на пам'ять. Все ну, погоріло. Альбом ще раз Альбом же був. Боже і маленькі, що вони всі. А, Та а? приїдуть, а уже що їх ні. А то ж самого що этого рождення, як знімали, з фотографії на пам'ять. Усе згоріло разом з будинком, який пані Олександра разом з чоловіком самотужки зводили кілька десятиліть. І де вистачало усім місця, коли з'їжджалися діти онуки. На разе на ожидание шамбрея матери, хочешь, а бы своих детей у новому доме. Я сразу первая стала на очередь в модульного домика. Ага, коли обещают? Ой, я еще летом ждала уже и не дали, сказали у вас боевые действия. Да. а когда не кончатся? Ну, да, модульні будинки ну, обіцяють, але розуміти, що це старостат, який знаходиться в такій зоні, що, ну, що не зовсім всі сюди ну, їздять і так далі. Але сподіваємося, що э, і в нас запрацює програма. Ох, сподіваюся, я так хочу, я так хочу дождатися. що один Бог тільки знає. Але хата то наживне додає жінкам. Он у її сусідки дімо цілів, але та залишилася сама. Он ее мужа убила прямо во дворе. Афганца. Стрелечи похоронили его, а меня вывезли. А потом я вернулась. Я вернулась вот уже 6 месяцев здесь. А крыша течет. Крышу ремонтировать не за что и как. Просят. Материалы дали, а просят за ремонт 60 тысяч. чем мне их взять? На цій вулиці у кожному дворі схожа картина, і за кожним парканом своя трагедія. Але жити у проходах і досі неспокійно. Тому дітей ми не зустріли, хоча погода була якраз для зимових забав. А до війни, каже, староста тут їх було багато, і школярів, і дитсадівської дітвори. В перший же день сюди зайшли російські окупанти. Я іноді хочеться назвати їх по-іншому. Вони фактично перекрили виїзд з села. Вони тут засіли і ну, фактично школа була розбита. Сьогодні ви бачите, що тут робиться і так далі. А скільки дітей Фак... було? До, До 200 дітей. Ну, крім того, тут і школа і тут же й садочок був для малят. Ліцей окупанти перетворили на свою воєнну базу, а заодно на мішень для обстрілу. У спортзалі виламали стіну для зручного заїзду техніки. Тут її ховали, тут і жили. Досі повсюди купа майна з російськими мітками, спала навщент вщент актова зала. Зі старостою ми шукаємо клас, де на шкільній дошці хтось із окупантів на прощання написав ізвініті, але це запізніли каяття за два роки війни змили дощі. Будівлі ліцеї поступово нищиться в. Втім, нині немає сенсу її відбудовувати у першу чергу. Відновлюють оселі. В Нашому старосинському окрузі не працює ще дія, тому ну сподіваємося, що скоро вона запрацює, тому люди ждуть компенсації. Крім того, в нас працюють і волонтери. Ми і стройматеріали роздаємо людям, і за рахунок місцевого бюджету. Тобто це шифер, профнастіл. ОСБ, ну, інше відновили 4 восьмиквартирних будинків, це перекрили криші. За рахунок місцевого бюджету замінили всі вікна, замінили вхідні двері і вхідні в квартири. Далі ще в нас 16-квартирний 32-квартирний будинок, але це дуже велике капіталовкладення, вкладення, тому наша громада бере частково фінансування і частково з обласного бюджету. Приїхали люди, криші зробили, окна поставили, почали лікарню ремонтувати. ремонтувати, працювали на війни охранниками. Ось вот. Вот восстановили. Зараз вільниця працює. Завдячуючи Харківській обласній адміністрації, відремонтовано медамбулаторію в великих проходах сьогодні, ну не кожного дня, але сьогодні приймають прийом, ведуть лікарі. Зараз, дякуючи волонтерам, нам допомогли придбати всі необхідні запчастини. Ми зараз працюємо над тим, щоб сюди відновити водопостачання. З відновленням електроенергії та водопостачання село швидше почне оживати. Але як швидко повернуться підприємці? Чи бізнес знищено? Під великим запитанням. Двір кондитерської фабрики. Тут наші місцеві люди працювали. Самі бачите, що вона повністю пошкоджена. Крім того, майже всі. Підприємства, які тут були, це фермерські господарства, дві кондитерки. Майже все розбите. Тобто я не знаю, чи вернуться сюди, але дуже прикро, що тут були робочі місця. Люди фактично всі майже працювали десь ну, за місцем свого проживання. На виїзді з села проїжджаємо мимо полів, які не обробляються третій сезон. Вони заміновані, вони не оброблені. Уже два роки люди теж отримували паї, держали худобу, фактично виживали за що за рахунок цього. За розмовою не помітили, як в'їхали у малі проходи. Ще одне з чотирьох сіл, яке входить до старостату нашого гіда. У Малі проходи не так розбиті, як великі. Так фактично тут збереглися адмінбудівлі, це і клуб. І сільська рада, і медамбулаторія. Ну і не так пошкоджені житлові будинки. Світла тут вже майже є по всім вулицям. Ну, там деякі будівлі немає, але ті, хто люди, які проживають, живуть тут, а світла є. Ми зупинимося біля магазину. Про те, що продають і що купують у вцілілому, але пограбованому під час окупації сільському магазині, наша наступна розповідь. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, громада груп.